Всім привіт! Сьогодні я вам е, покажу, як я малюю в своєму зачарованому лісі. Антистрес. Гарно? Напишіть в коментарях. От сьогодні ми з вами будемо розмальовувати дуже гарну картинку, яку я вже почала, але думаю, це не помішає. Я вибачаю, що я говорю вниз, ну просто захворіла і таке. Зараз ми будемо з вами розмальовувати отаку от картинку. Фокус. Фокус нема, ну нічого. Я вже змалювала тут трошки. Йдемо далі. У мене є набір гелевих ручок з десяти ручок. Я його купила в Санні, і тут є отака от ручка, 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 отака от ручка і фіолетова. Зараз ми будемо з вами розмальовувати щось з цього. Я хочу взяти салат, він найкраще малює. І ми... Я малюю зараз салатом це. От я так це замалювала, і я трошки відділила е, чорною ручкою. Оце, щоб воно не злилося. Далі я хочу почати е, цю пташку, е, її крила. І ці ручки набагато яркіші, ніж на камері. Отака от у мене пташка получилася. Ярка. Також я замалювала червоним кольором отаку от квіточку. Отак в мене поки що лиш вийшло. Я взяла такий от синій колір. І зараз хочу ці от крапочки розмалювати синім кольором.
Також я взяла отакий от салатовий і отакий от колір. І зараз буду розмальовувати оці от листочки. Отак у мене вийшло. Я фон розмалювала жовтим кольором, а паличку чорним. Також я розмалювала в чорний колір оці мотузочки з цими шариками. Зараз я буду пробувати розмальовувати оці листочки, оці ягоди і оцю коробочку з письмом. Отак от я розмалювала це. Е, можете помітити, я тут змішала два кольори у письмі. По-моєму, вийшло кльово. Тут є, це є два листочка, такі от ягоди і отака от посилочка. Зараз я буду розмальовувати оці речі. Я б дуже вам сильно хотіла показати те, що я вже розмалювала. Не в цій картині, а взагалі спочатку. Або хотіла розмалювати, але не вийшло. Перше, то це я написала отут своє ім'я, правда, трохи криво. Отут так розмалювала це олівцями, тому воно в мене трошки перебилося, але я ще трошки фломастерами. Тут взагалі багато перебилося. А тут, бачите, трошки лише. Ну, нічого. Оце вже ручками, олівцями і фломастерами. Отак в мене вийшло. Отут я таку рамочку зробила з двох боків. А отут я хочу таку ж саму, тільки синю рамочку з червоним і жовтим, а отут отаку от рамочку знизу. Тут я вже так розмалювала. Ну, я ще не все, але нічого. Мені сподобалося, як я тут вогонь зробила. Он так от. Наступне це я трошки починала це робити, але не закінчила. Далі, ну, це я половину. Он так от в мене вийшло. А мало буде так. І ще одна картина, я вам зараз. О, Ово. Я її не закінчила, але вона мені дуже подобається. Тут, знаєте, коли буде все розмальовано, так дивишся в різні речі там. Так.
Роздивляєшся їх. Ну і наш параш. Ну, давайте ж його вже закінчимо. Зараз я все ж таки домалюю оце і буду приступати робити оцю штучку. Так от я розмалювала оцю штучку в жовто-синій колір. Йду розмальовувати оцю штучку, як вам і казала. Таким от кольором. Точніше, то от таким от. Я розмалювала таке синім кольором. Також я розмалювала цю штучку, оці, можна так сказати, перила червоним і обвела чорною ручкою. А отут просто червоним. Тут також я намалювала жовтим оці штучки і знизу також жовтим. А оці пелюсточки, вибачаюсь, намалювала рожевим кольором. І так у мене вийшло. Зараз я буду розмальовувати, давайте, пташок, і на цьому ми, напевно, закінчимо. Отак от у мене вийшло. Е, так, можете замітити, що я не намалювала цю пташечку, цю і цю. Е, Діло в тому, що в мене і цю не закінчила. Діло в тому, що в мене час закінчується, тому е, давайте па-па. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і всім па-па, до наступних відео. Присилайте ваші фотографії ваших гарних картинок і пишіть в коментарі, чи у вас є Зачарований ліс або якийсь другий антистрес. Всім па-па! Дякую, дякую вам за цей просмотр.